Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дивіться, наше із вами духовне життя, чим воно є? Що ми називаємо духовним життям? Окрім того, що це наше внутрішнє життя, що це той внутрішній світ, де, де є наші чесноти, наші гріхопадіння, наші спокуси, наші думки, мрії і так далі. Основою і стержнем завжди є це людське відношення до Бога. Бо дивіться, що є духовним світом, що є духовним життям, що ми називаємо цими фразами. Це в основному те, що ти говориш Богові, те, що Господь тобі відповідає. Ісус Христос звертає на це увагу в сьогоднішньому Євангелії, бо тоді, коли фарисеї в нього питаються, то Він їм дає зрозуміти, що окрім того, що ти задаєш питання Богові, окрім того, що ти в Бога чогось хочеш, чекаєш, то Бог також задає питання тобі. А ти собі як думаєш? Де Бог діє в твоєму житті? І це то важливе питання, від якого ми не можемо уникнути у так званому духовному житті. У своєму житті людина не може уникнути цього питання, хто є Бог для неї. І кожен, звичайно, по-різному на це запитання відповідає, бо завжди наша молитва, чи навіть просто та людина, яка десь колись задумовується про Бога, вона фактично уже ставить запитання до Бога. І у відповідь не може уникнути запитання щодо неї самої. А ти як думаєш? Ну, бо одні люди вірують, інші не вірують, і цим самим вони дають свою відповідь Богові. І є такі, я би сказав, що духовне життя ми можемо відрізняти таких трьох типів. Є такі, про яких говорить сьогоднішнє апостольське писання, що вони думають собі, що вони все знають. І, як каже апостол Павло, що є між вами такі, які не вірують у Воскресіння. Бо як можна вірити у Воскресіння, коли це щось таке, що перевищує нашу людську логіку, перевищує наш розум? І тоді апостол Павло каже, що не дайте себе обдурити такими. Це ті люди, які відкидають віру як щось абсурдне.
Тому що довіряють лише те, довіряють лише тому, що можуть самі зрозуміти. Довіряють лише, як ми кажемо, чистим фактам і не допускають того, що є дуже багато речей, які людина в своєму житті пояснити не може. Думають собі, що в житті в принципі можна все пояснити. Це люди самовпевнені, які відкидають віру взагалі як таку. І тоді їхнє духовне чи то внутрішнє життя, як ми можемо сказати, воно тримається лише на них самих, на їхніх розумуваннях, на тому, що вони в своєму житті планують, про що мріють, на їх власних цілях і планах, і не більше. Є другий тип духовного життя, котрий можемо порівняти до духовного життя фарисеїв. Можемо сказати, фарисеї – це такі добрі віруючі. Вони знають дуже добре всі приписи. Вони чіткі й побожні у сповнюванні закону. Але їхня хиба в тому, що вони собі думають, що вони самі можуть здобути собі спасіння. Їм навіть, скажімо так, і Бога не треба, бо вони бачать силу Божу в Ісусі Христі, але не хочуть її визнати. І питають його самого, звідки в тебе може бути щось подібне, чого ми десь не маємо. Це такий тип людей, духовність яких направлена, можемо сказати, на них самих. Дивіться, дорогі брати і сестри, в кожного із нас є дари, якими ми відрізняємося одні від одних. Хтось є дуже розумний, хтось, не знає, може бути дуже красивий, хтось має талант до чогось одного чи до іншого, але кожному із, із нас Бог цей дар дав. Але велика проблема, коли людина, маючи той дар чи талант, починає себе вивищувати. Або десь показувати пальцем на других і казати, що той-то не є такий гарний, розумний, второпний, не знаю, обдарований, як я. Тип духовності фарисейський – це, це та духовність, коли у центрі все ж таки людина може бути і побожна, може бути постійно у церкві, але в центрі буде стояти вона сама. Це людина, котра сама собі створила свій образ про себе і його величає все своє життя. І нарешті той третій тип духовності, до котрого нас закликає Ісус Христос, це, це той тип духовності, де ми мусимо собі відповісти на питання, а хто є для мене Христос?
Де не можеш отримати відповіді від Бога, але сам мусиш дати своїм життям оцю відповідь. Чи я буду надіятися на себе, чи все своє життя, може, я і буду слухняний Богові, але буду у центр свого життя ставити свої плани, свої власні сили. Бо найважливішим серцевиною християнської духовності це сказати собі, що незважаючи на те, що, може, я чимось обдарований, я щось вмію, щось мені Бог дав, я не можу всього. Мав потребу в Ісусі. Кожен із нас є матір'ю чи то батьком, кожен із нас має хист до певної професії чи виду діяльності, не знаю. Але кожен із нас мусить собі сказати, що у своєму житті я маю велику потребу, залежність від Господа Бога. Бо лише це нас буде спрямовувати у правильне русло. Лише це буде давати нам свідомість завжди, що я сам не можу всього, я сам не знаю всього. Що я можу бути, так як апостол Павло каже, можу бути безумним, думаючи собі, що я все в своєму житті можу пояснити і все сам можу зробити, облаштувати своє життя. Безумний, каже апостол Павло, бо так як зерно сіється і потім з нього щось проростає, так і людина колись воскресне. А тому найважливіше в духовному житті – це як я відношуся до Ісуса Христа. А потім ідуть правила нашої молитви, потім ідуть заповіді, потім ідуть моральні принципи і так далі. Але чи потрібний мені Бог? Чи я бачу Бога у своєму житті? Бо ці питання мені сам Ісус Христос задає. Він на них не може відповісти. Він чекає нашого кроку назустріч. Чи ми бачимо Бога в своєму житті? Ось це найважливіше питання, котре із побожних фарисеїв може зробити нас справжніх християн, тих, які потребують і залежать від єдиного Господа Бога. Бо тоді, справді, дорогі брати і сестри, наша свідомість стане християнська, а не просто така свідомість самоутвердження, бажання кращого. Бо все інше другорядне. Але Ісус Христос чи є на першому місці? Амінь. Слава Ісусу Христу!